Автоматичний пристрій здійснив перекодування текстового повідомлення довжиною 48 символів. Спочатку записаного у 7-бітному коді ASCII у 16-бітне кодування Unicode. Визначте, наскільки при цьому збільшилася довжина двійкового коду повідомлення. Зміна кодування із 7 біт на 16 біт збільшує довжину коду кожного символа на 16 мінус 7 – 9 біт. Оскільки повідомлення містить 48 символів, то його обсяг збільшився на 48 помножити на 9 – 432 біти. Подамо біти в байтах. 432 біти поділити на 8 дорівнює 54 байти.